Ось як виглядає сама картка, яку ви отримуєте після того, як відправите нам вашу електронну адресу. Також тут є визначення української нації, скорочення по тексту С П Н – це свідоцтво про народження з гербовою печаткою з національністю, С П Н без, без національності, паспорт. Потім однією зірочкою позначений рядок обов'язковий для заповнення, двома зірочками рядок також обов'язковий, але він ще буде з публічною інформацією, яка буде представлена на самому сайті в національному обліку. Обов'язково до заповненої картки додати документи, скан або фотокопії, на підставі яких вона заповняється. Дуже прошу, щоб вони були гарної якості, чіткі. Ми їх можна, можна було роздрукувати і додати в архів, який буде зберігатися в паперовому вигляді. Ось так ми зобразили поле для внесення ваших відомостей, щоб кожен міг собі зрозуміти, де саме писати. Значить, картка називається «Картка власника національного багатства держави У Р С Р України, облікованого в Національному банку України, української нації та інших національностей відповідно до Декларації про державний суверенітет України». Першим пунктом тут йде прізвище, ім'я по батькові згідно свідоцтва про народження або свідоцтво про народження без національності, якщо дитина, допустимо, отримала свідоцтво про народження після дев'яносто третіх, здається, років. Якщо мова йде про жінок, то тут пишемо так, як в свідоцтві про народження, дівоче прізвище ваше, ім'я по батькові. Все е, суто по свідоцтву про народження. День народження, день, місяць, рік народження, місце народження, згідно свідоцтва про народження. Держава, от у мене, наприклад, У Р С Р написано, область Вінницька, район Вінницький, місто Вінниця. Потім зі свідоцтва про народження беремо поле про реєстрацію актів про народження, там про книгу реєстрації актів. Пишемо рік, місяць і день запису, це в свідоцтві вказано, і номер запису прописуємо сюди. В кожного є, можливо, в кожного вказані батьки. В свідоцтвах про народження з гербом в моїх батьків, наприклад, вказані прізвище, ім'я по батькові батька, його національність, прізвище, ім'я по батькові матері, її національність. Також це все прописуємо у відповідні стрічки.
Свідоцтво про народження видано органом. Місце знаходження РАЦСу пишемо, назва органу, що видав, день і місяць, рік видачі свідоцтва про народження. Обов'язково ось сьомий пункт, серія та номер свідоцтва про народження. Вказуємо у відповідну стрічку. Документ про зміну прізвища. Отут найбільше стосується жінок, які одружилися і змінили прізвище. Що це мається на увазі? Назва документу про зміну прізвища. Вступають в шлюб, так. Змінюють прізвище зазвичай на чоловіче. Тоді тут пишемо підстава, назва документу, свідоцтво про одруження. І наступна стрічка – це серія та номер документу. Його також потрібно додати скан або фотокопію, на підставі якої ці відомості вносяться. Наступне дев'яте. Паспорт, але паспортні дані, зараз скажу, які саме, але без копії паспорта. Копію паспорта надавати не потрібно. Ми тут віримо на підставі ваших відомостей, які ви добровільно вносите, але ця відомість обов'язкова. Вказуємо прізвище, ім'я по батькові. Так як в жінок прізвища змінюються, то вже пишемо згідно паспорта, яке прізвище на, скажімо так, прізвище, ім'я по батькові на даний момент має громадянка чи громадянин. Серія та номер паспорту. Це все, що нам потрібно з вашого паспорту. І назва держави, в якій видано паспорт. Бо самі українці можуть проживати взагалі по всьому світу, не лише в Україні. Ми запрошуємо всіх без виключення українців за національність. І народ України, звісно, також, які народилися і постійно проживали на території в межах кордонів нашої держави спільної. Потім десятий пункт. Місце постійного проживання. Фактично без адреси. Тобто, де ми на даний момент живемо? Держава, область, да, той, тієї територіальної громади, де ви зараз проживаєте постійно.
Громада, да?
Область, район, село, селище, місто. Потім контакти для зворотнього зв'язку. Це також обов'язково, бо обов'язково одну зірочку, воно не буде публічне, це для того, щоб ми змогли з вами контактувати. Електронна адреса, ну, це зрозуміло, від вас прийде електронний лист. Потім номер мобільного телефону. Це дуже сильно бажано, щоб кожен вказував, іменно фактичні, якими користується. Для подальшої самоорганізації нам це знадобиться. Віросповідання – це добровільно. Хто хоче вказувати, хто не хоче. Вказуєте свій варіант у відповідну стрічку. Наступне, тринадцяте, обов'язково для тих, хто працює в таких юридичних особах, а саме вказати місце роботи в юридичних особах з назвами органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Заповнення обов'язкове для тих, хто коли-небудь працював в відповідних юридичних особах. Назва юридичної особи вказати, або декілька, якщо ви в різних працювали, і назва посади та період їх обіймання цієї посади. Потім, чотирнадцятий пункт. Майно. Заповнення обов'язково для тих, хто користується, володіє відповідним майном. Тобто, яким саме майном громади або держави користується або володіє. Ось, наприклад, Ryma Миколаївна Білоцерківська володіє майном територіальної громади в Богуславі, і вона обов'язково і в Сєвєродонецьку, і вона обов'язково це вкаже.
І в Сєвєродонецьку.
Приватні квартири, приватні будинки сюди вказувати не потрібно. Тільки майно громади і держави. Національність, ця стрічка обов'язкова, і ця стрічка буде публічною. Значить, відповідно до свого роду я визначився або визначилась, що за національністю я є. Наприклад, українець. Але це слідує з того, що в моєму свідоцтві про народження і батько, і мати українка. Бабусі, дідусі також. Ми далі про це проговоримо. Ось діти, в яких в свідоцтві про народження вже немає національності, більше стосується їх. Тому всі наступні стрічки будуть добровільні, але для того, щоб встановити ваш рід, відношення до певної національності, це важливо. Тому наступна стрічка вісімнадцята про батька, згідно його свідоцтва про народження або свідоцтво про народження без національності, та або іншого документу, який містить його національність, додати копії цих документів, а у випадку їх відсутності відповідне поле залишаємо порожнім. Тобто ви тут заповнюєте тільки в тому випадку, якщо у вас є документ, який ви також долучите до цієї картки. Прізвище, ім'я по батькові, день, місяць, рік народження, місце народження, національність, українець, серія та номер документу, свідоцтво про народження, це на підставі свідоцтва про народження, серія і номер вказати. Інший документ, який містить національність, серія та номер, назва, серія та номер. От мого батька військовий квиток, то я так і пишу. Військовий квиток, серія і номер. І також додаю скан копії цього документу. Так само про мати. Згідно її свідоцтва про народження або свідоцтво про народження без національності, іншого документу, який містить національність, додати копії цих документів, а у випадку відсутності відповідне поле також залишаємо порожнім. Прізвище, ім'я по батькові, день народження, місяць, рік, місце народження, згідно свідоцтва про народження, національність. Якщо національності в свідоцтві про народження вашої матері немає, це поле залишаємо вільне, але серія і номер про народження також вписуємо.
Назва, серія документу про зміну прізвища. Пишемо, наприклад, свідоцтво про одруження, серія і номер в цій графі прописуємо. Інший документ, який містить національність, назва, серія та номер. В разі, якщо, наприклад, в матері в свідоцтві про народження моєї, ну, наприклад, немає, то може бути якийсь інший документ. Якщо немає, також залишаємо вільне це поле. В такому випадку, якщо в батьків ваших немає документів з національністю, то для цього ми передбачили наступні графи. дев'ятнадцята. Дідусь по батьку, згідно його свідоцтва про народження. Ми собі так розуміємо, що в дідусів і бабусь вже немає таких документів без національності. По крайній мірі, якщо вони їх не переотримували, скажімо так. Та або іншого документа, який містить національність, додати копію цих документів, а у випадку їх відсутності відповідне поле залишаємо порожнім. Вписуємо прізвище, ім'я по батькові, дідуся по батьку, день народження, місце народження, національність, серія та номер, всі ці стрічки згідно свідоцтва про народження. Якщо його немає, вказуємо назву, серія та номер іншого документу, наприклад, той самий військовий квиток, де міститься національність. Копію цього документу також додаємо. Бабуся по батькові, прізвище ім'я по батькові, день народження, місце народження, національність, серія та номер і саме свідоцтво про народження, назва та номер серія документу про зміну прізвища. Якщо немає такого документу, можна пропустити. Ми розуміємо, що багато різних випадків буває. Інший документ, який містить національність, серія та номер цього документу. Так само дідусь по матері, все так само, прізвище, ім'я по батькові, день народження, місце, національність, серія та номер свідоцтва про народження, інший документ. Бабуся по матері, все те саме. Потім дитина, перша, скажімо так, дитина, згідно його або її свідоцтва про народження, свідоцтво про народження без національності. Додати копію цього свідоцтва, а у випадку відсутності поле залишаємо порожнім. Вказати прізвище, ім'я по батькові, згідно свідоцтва про народження, день, місяць, рік народження, серія та номер свідоцтва про народження або свідоцтво про народження без національності. І національність вже відповідно вашого роду. От якщо ви зверху визначили, що ви українка, і чоловік ваш, наприклад, українець, то сміливо можете писати, що свідо... про національність вашої дитини українець. Дитина два так само заповняється, дитина три так само. Якщо у вас є навіть десять дітей, будь ласка, ви можете всю цю інформацію додати і описати в додаткові відомості. Ось ці стрічки вказуєте, там, наприклад, дитина чотири, п'ять, шість, прописуєте прізвище, ім'я по батькові, як вказано вище, національність, надаєте підтверджуючі документи, скан або фотокопії, і відправляєте всю цю заповнену картку нам на електронну адресу. Заповнену картку з додатками, скан фотокопію документів, на підставі яких вона заповнена, відправляйте на електронну адресу, яка тут вказана. Відправляючи заповнену картку з додатками, ви погоджуєтесь та підтверджуєте наступне. Я приєднуюсь, долучаюсь до сайту обліку самоорганізації громадян для здійснення декларації про державний суверенітет України від шістнадцятого нуль сьомого дев'яностого року номер п'ятдесят п'ять римське дванадцять, оформлення Національного банку України та підтверджую достовірність заповнених відомостей і усвідомлюю відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями українського роду, народу України. Я надаю власні дані виключно для цього сайту обліку уана крапка ін, використовувати виключно для мети виконання декларації про державний суверенітет України від шістнадцятого сьомого дев'яностого року та оформлення Національного банку України на користь української нації та народу України. Ці дані не можуть бути використані в комерційних цілях на шкоду національної безпеки, економічного добробуту та захисту прав людини. Третє. Я усвідомлюю та надаю згоду на те, що заповнені поля, позначені двома зірочками, будуть публічними, тобто не є конфіденційними, бо тут про права громадян та про збереження духо-, забезпечення духовних і матеріальних потреб громадян, про національну безпеку та підтверджую, що зібрана інформація на цьому сайту обліку є відкритою інформацією про власників і власність Української Радянської Соціалістичної Республіки, перейменованої референдумом першого грудня дев'яносто першого року в Україну. Четверте. Вказати прізвище, ім'я по батькові того, хто власноручно заповнив дану картку та підтверджує достовірність внесених до неї відомостей, в тому числі в інтересах іншої людини. Тут мається на увазі, якщо я особисто про себе карточку заповнив, я так і пишу Крисак Сергій Володимирович. Якщо я, так, як являюсь законним представником своєї дитини, я можу дану карточку заповнити від її імені, а знизу обов'язково напишу, що заповнив саме я. Прізвище, ім'я по батькові і тире там батько.
Як законний представник.
Законний представник, так. Е, також, щоб ви собі розуміли, це дітей можли, можна і потрібно, якщо ви усвідомили свою відповідальність, також надавати відомості і будемо проводити такі національні збори. Прохання до громадян держави України всіх національностей бути максимально уважними при заповненні картки власника національного багатства, а саму картку заповнювати виключно на підставі наявних у вас документів, копії яких, за винятком брошури з назвою «Паспорт громадянина України», обов'язково слід додати до заповненої картки і відправити на вказану в ній електронну адресу. Тобто, наприклад, якщо в свідоцтві про народження написано Ворошиловградська область, то так і заповняємо картку у відповідності, у відповідному місці. Відхилення від змісту документа, на підставі якого ви заповняєте, неприпустимі. Хочу повідомити всіх громадян, хто наважився свідомо надати свої відомості та зареєструватись на сайті уана крапка ін, весь процес по внесенню відомостей на сайт не є автоматизованим, а є ручним. Його виконують живі люди, які на громадянських засадах цим займаються, та яким потрібен певний час на обробку отриманого масиву інформації та внесення відомостей саме про вас на сайт. Тому наперед просимо свої вибачення за ум-, умовну і можливу затримку. Вид, зміст та структура сайту її картки з часом може змінюватись у відповідності до потреб. До речі, простір на вхідній електронній скринці досить сильно обмежений. Тому якщо у вас з першого разу не вдалося відправити нам свої документи, то спробуйте повторити спробу іншим разом. Для всіх нас важливий кожен свідомий українець та громадянин інших національностей. Дякуємо за те, що усвідомлюєте свою власну відповідальність, в першу чергу перед своїми дітьми та прийдешніми поколіннями.